Тиждень шахедного терору в Харкові. Росія випробовує на місці нову тактику. У ХОВА заявляють, що повітряні рубежі надійно захищені П П О. Куп'янськ обстріляли чотири з половиною тисячі разів за місяць. Жителі Борової розповідають про жахи. Про головні події війни в Харківській області за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. На цьому тижні Генштаб Зе Се У вперше за тривалий час повідомив про бій у Липцях. Інформація потрапила до ранкового зведення другого квітня. Згодом у дев'яносто другій штурмовій бригаді пояснили, ворог намагався штурмувати незначною кількістю піхоти та не досяг жодних результатів. Інститут вивчення війни також спростував заяви російських зет-блогерів про якісь успіхи на цій ділянці фронту. Аналітики проекту Deep State відзначили просування росіян на правому березі річки Оскіл на півночі від Куп'янська, поблизу села Кіндрашівка. Зміни на мапу внесли тридцять першого березня. Майже одночасно в Інституті вивчення війни попередили про небезпеку на іншій ділянці фронту, на Борівському напрямку. Там окупантам вдалося просунутися на території Донецької та Луганської областей поблизу адмінкордонів із Харківщиною. Цей рух може бути загрозливим як із точки зору наступу загарбників на Лиман на Донеччині, так і на Борову на Харківщині. На повідомлення вже зреагували оборонці, які воюють на Борівському напрямку. Заступник командира третьої ОШБР Максим Жорін повідомив, що бригада бачить накопичення ворога. Утім додав: «Не думаю, що і в цей раз у них щось тут вийде». Харків пережив тиждень масованих нальотів російських ударних дронів. Мер міста Ігор Терехов заявив про нову тактику, до якої вдалися загарбники. Тепер шахеди залітають у повітряний простір Харкова великими групами і завдають комбінованих ударів. Атака в одній локації може тривати близько години. Наступні удари заважають ліквідовувати наслідки попередніх, загрожуючи життю рятувальників, поліціянтів, медиків і комунальних служб, які прибувають на місце.
Якщо взяти в порівнянні з лютим місяцем, то в березні місяці ми мали вдвічі е, зріст обстрілів по місту Харкова. І дійсно е, такі жахливі обстріли, які були і напередодні, і вчора. Е, що стосується цих днів, тільки що за ці дні було тридцять чотири влучання. Ви розумієте, яка це цифра і які потужні руйнації, які є у нашому місті.
З восьмої години сорок п'ять хвилин росіяни нанесли шість ударів по місту Харкову. Одне з влучань в Холодногірському районі, пряме влучання в приватний житловий будинок. Інші п'ять влучань в Шевченківському районі. Також е, пошкоджено е, один з медичних закладів району. І одне з влучань по приватному житловому будинку.
З другої до шостої години ранку росіяни нанесли шість ударів по промисловій зоні в Київському районі. Влучання по складським приміщенням та типографії. Внаслідок вибухів відбулася пожежа площею в декілька тисяч квадратних метрів. Близько першої години ночі росіяни здійснили черговий масований обстріл міста Харкова. Від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань в Холодногірському районі. Точну кількість можемо сказати після відпрацювань всіх адрес заявників та здійснення огляду місць подій. Більшість влучань в промисловій зоні. Внаслідок вибухів ще досі тривають пожежі в різних складських та виробничих приміщеннях, висотних та одноповерхових. Площа пожежі близько двох тисяч квадратних метрів. За допомогою Б П Л А «Молнія» росіянами було нанесено удар по восьмому поверху шістнадцятиповерхового житлового будинку. З дев'ятої години сорок п'ять хвилин протягом години росіяни нанесли близько чотирнадцяти ударів по Київському району. Точну кількість влучань зможемо сказати після огляду місць подій по всім заявам. Це вже п'ятий масований обстріл міста Харків за цей тиждень. Для ударів черговий раз росіяни використали групу Б П Л А «Герань-два». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. Там пошкоджено фасади будинків, вибито шибки та вікна. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. З десятої години вечора росіяни нанесли близько шести ударів по Новобаварському району. Всі влучання по е, висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько тридцяти двох, чотирьох, п'ятиповерхових житлових будинків. На місці одного з влучань Б П Л А влучило е, прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий під'їзд, половина будинку було зруйновано. Під завалами е, зараз дві квартири. В них мешкало п'ятеро осіб. Двоє осіб вже дістали під завалів мертвими, це чоловік та жінка близько сорока років.
Щільність прильотів цього тижня по Харкову змусила начальника ХОВА Олега Синєгубова зробити окрему заяву про наявність на Харківщині П П О. третього квітня в своєму телеграм-каналі він написав: «Повітряні рубежі Харківщини надійно захищені силами П П О. двадцять чотири на сім вогневі групи П П О боронять повітряний простір Харкова і області, відбивають дронові удари, завдаючи окупантам ураження. Наявні всі сучасні можливості захисту мирного населення Харківщини». Але все ж попередив, що ворог збільшив щільність атак і закликав усіх берегти себе. Атаки на Харків певним чином відволікли увагу від трагедій інших населених пунктів регіону, проте вони продовжують потерпати від обстрілів. Чи не найбільше дістається прифронтовому Куп'янську? На цьому тижні там навіть скасували автобус на Харків. Місцева військова адміністрація констатувала, ворог оголосив сафарі на цивільних.
тридцять перше березня, Куп'янськ, ранок, черговий терористичний удар по місту, жилий мікрорайон, жодних військових об'єктів, цивільні люди.
Ворог не дає можливості жити, працювати. На жаль, стирає все, стирає Куп'янськ і хоче вбити наших мешканців. Жахлива статистика за березень місяць. чотири з половиною тисячі ударів ворог завдав з різного виду озброєння, сімдесят чотири керованих авіабомби.
У Боровій там дуже жахлива обстановка, все розбите, хати побиті.
Жителів прифронтових громад влада переконує евакуюватися. Попри це, в Куп'янську досі залишається майже три тисячі жителів. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!